Всім доброго дня! Сьогодні не йду в теплицю, <laughs> на вулиці холодно, не хочеться мені йти туди. Сьогодні зробила вихідний. Дуже давно в мене не було вихідного і вирішили з чоловіком, сьогодні ще холодно, завтра буде плюс 16, обіцяють на вулиці, завтра будемо ще працювати на вулиці. Він своє буде робити, а я буду своє. Пообрізаю ожину, обрізати треба виноград. Ну, якщо, звісно, не буде зверху дощ іти. Приготувати до укриття виноград. Виноград буду укривати по новому способу. Не хочу я його прикопувати. Не то, що не хочу, я просто. У мене навесні тоді галуп дуже сильний, а ще додавляться пане посилки на весну, то тому я вирішила собі облегчити труд. І я побачила в інтернеті одного блогера, який укривав виноград агроволокном. Він просто їх прижимає лозу до землі, але на землю не ложе, ложе на такі брусочки дерев'яні, прижимає такими скобами проволокою і накриває зверху агроволокном. Такі дуги робить невеличкі із проволоки теж. І робить ну, накриває двойним агроволокном, ну, два слої. І так він зимує в нього. Він говорить, що бувають морози до 25 в Білорусі, але такі короткотривалі і нічого не мерзне. То я теж хочу так попробувати. Це набагато легший спосіб, ніж перекидати стільки землю, тим більше, що зараз така мокра земля, її просто нереально його вкрити. А потім може замерзнути, і я взагалі не встигну укрити його. Тому вирішила так прикрити виноград. Рози я взагалі нічого не роблю, я їм нічого не роблю. Вони в мене зимують просто так. Хочеться, звісно, почути ваше мнення, як ви вкриваєте виноград, чи обов'язково його прикопуєте. Ну, Молдова взагалі вона, я думаю, можна її не прикопувати, він не прикопний, він не мерзне. Тому, я думаю, все вийде. Звісно, якщо будуть дуже сильні морози, то ми живемо в селі, то в мене на горищі є всякі такі укривні <laughs> матеріали, які можна там і старі дорожки вкрити зверху, якщо будуть сильні морози. І буде все добре.
Так, і сьогодні хотіла поговорити, наконець-то, нарешті я пересчитала свою полуницю, скільки в мене сортів. <laughs> Так. Так, ранньої полуниці в мене, ранніх сортів, 19 сортів. Це з тим урахуванням, що які в мене появились нові, які я ще навіть не бачила. Тому не всі в мене 19 сортів будуть в продажі. Так, я зараз скажу вам сорти, які в мене будуть навесні в продажі. Альба, Клері, Сенсація, Дивна, Русанівка, Хоней, Джолі, Купчихи зовсім мало, ті, що перші там писалися, ті, що я ще не встигла одіслати. Ну, там зовсім чуть-чуть. Дальше. І все. Вейбранта трішки посадила дві касетки, ну не знаю, як вона укоріниться, то, можливо, буде ще вейбрант. Оце ці сорти в мене будуть навесні. Ну і, звісно, літо-осінь. Літо-осінь це само собою. І літо-осінь ще добавляться в мене. Ну, я зараз буду казати по порядку, а там буду казати, які будуть, а які, можливо, не буде. Кама, не знаю, буде чи не буде на літо-осінь, тому що я виписала мало. А скільки буде саджанців, не знаю. Можливо, трішки. Квіки. Квіки теж я не знаю, буде чи не буде. Ну, можливо, і буде на літо, на осінь, смотря скільки вони дадуть усів. Ну, думаю, трохи буде. Алегро теж так само. Лія сахарна, вряд ли вона в мене буде, буде через рік, тому що треба самі розвести її. Бріла, можливо, трішки буде в мене на літо-осінь. Амі в мене буде на літо-осінь, не на весну. Априка в мене буде на... Ні, не знаю, чи буде. <laughs> Я її тільки буду розводити. Будемо ще в місті пробувати її. Так, Сандра.
Сандра теж не знаю, буде чи не буде. Будемо пробувати, будемо дивитися. Так, Вейбрант літо-осінь в мене буде. Ольвія літо-осінь в мене буде. У мене вона одійшла після того, як в мене помощниця зрізала її під нуль, але усів вона дала зовсім мало, тому я продаж, я нікому її не продавала. А от літо-осінь в мене вона буде на продаж. Далі, середні сорти. Мармелада в мене буде і весною, Сирія буде і весною, і літо-осінь. Азія в мене буде літо-осінь. Джорнея буде літо-осінь, Роксана буде літо-осінь. Соната, не знаю, вона в мене щось, ну, дуже мало дає усів. Вона в мене другий рік і, ну, не дає вона багато усів. Ну, я чула про неї, що вона дуже жадна на вуса. Ну, це дійсно і так. Ну, на слідуючий рік хочу весною попробувати її підкормити карбамідом, то, можливо, вуса підуть. Лорд, думаю, що на літо-осінь трохи буде. Чамура в мене літо-осінь буде, навесні ні. Тому що висадила собі один ряд для того, щоб були саджанці в мене на слідуючий літо, на слідуючий рік. Ну, на літо, на осінь. І ще буде невідома під першим номером. Я так і не вияснила, як вона називається. Це старий-старий сорт. Кущі такі мощні, великі, цвіте вона вмісті з чамурою. Ягідка дуже смачна і конусообразна. Ну, у мене там десь є відео насчет цього сорту. Цей сорт у мене буде і на весну копанка, і літо-осінь. Це сорт такий для себе дуже гарний, ну, він не дуже транспортабельний, але хороший. Так, із пізніх сортів Мальвіна в мене буде на літо-осінь. Посадила дуже багато нових плантацій, нову плантацію, тому, я думаю, всім бажаючим вистачить. Флоренс тільки посадила, то, можливо, трошки буде на літо-осінь. І ще виписала Крістіну. Сорт Крістіна, це теж пізній сорт. Будемо дегустувати в цьому році, на слідуючий рік, в слідуючому році, в 23-му. Разом. Насчет саджанців ще не знаю. Ну, я чула, що вона дуже багато дає усів. То, можливо, і буде. І четвертий сорт, який в мене пізній, це Скала. Скала тільки посадила, будемо пробувати разом. Тому за розсаду не знаю ще. Ну, можливо, і буде трошки.
Так, і ще один сорт не дописала. Чи дописала? Брілу. Ні, здається, я говорила, що бріла в мене теж, думаю, що буде на літо. Так, скала. Скалу я сказала. І ще в мене є пізній невідомий сорт. Ну, мені підписчики говорили, що це Пегас. Ну, можливо, і Пегас. Я не впевнена в цьому, що Пегас. В цьому році я її насадила два ряди окремо, то я думаю, вже будемо разом визначати, чи Пегас, чи не Пегас. Ну, ягідка дуже схожа і дуже-дуже смачна. Вона середньої плотності і дуже-дуже дуже солодка. Мені дуже подобається. Так, і із нейтралів. Нейтралів у мене побільшало, набагато побільшало. У мене 13 сортів нейтралів. Ну, є такі, що нові, що я ще не пробувала. Це три сорти, які мені їдуть. Це Бравура, Хадемар і Флоріда Б'юті. Ще один сорт не сказала. Потім скажу пізніше. Так, це три сорти, які я тільки жду, десь вже їдуть мені. То будемо пробувати разом. І, звісно, саджанців вряд ли в мене буде. Буду тільки розводити, але попробуємо, що це за ягідка в місті. Альбіон. Альбіон у мене буде. Зараз зразу кажу, реми в мене будуть тільки літо-осінь, не раніше. Ну, можливо, альбіон у мене на весну трішки і буде. Ну, зовсім мало і копана. Так, гармонія. Гармонія в мене буде на літо-осінь, Віваро літо-осінь, Мурано літо-осінь, але вона практично вся вже заказана. Мурано, ну, не знаю, скільки її буде, можливо, і буде лишня. Ну, в мене її чомусь дуже багато заказано. І ще є у мене один сорт Мальга від Макса. Ну, вона дуже така многострадальна, я не знаю, як вона перезимує. І, звісно, я ще ж не бачила, яка вона. Тому розсада в мене вряд ли буде. <laughs> Так, Монтерей. Монтерей в мене теж мало, я її багато не розводю, тому що вона не дуже транспортабельна. Ну, взагалі, непоганий сорт.
Посадила її трошки на новий бугор, то, ну, я думаю, трішки буде розсада на літо-осінь. Королева Елізавета теж, я не дуже багато її саджаю ні на розсаду, ні на ягодку, я її дуже багато не розводю. Ну, ви ж самі розумієте, з таким количеством сортів, які в мене, то ніяких огородів мені не хватить. <laughs> Так, кабріло. Кабріло в мене літо-осінь буде розсада. І Машенька. Машенька я насадила, бо Машенька, да, це не клубника, це земляничка. Вона не дуже мілка, вона крупненька ягідка, і ягідка це тільки для себе, не для базара, не для ринку, не для продажу. Це тільки для себе, для своїх дітей. Да, вона дуже смачна, вона на смак така, як полуничка короткого світового дня. Вона не транспортабельна, але дуже запашна і дуже смачна. І ремонтантна. І 13-й у мене сорт, який в мене під вопросом, бо в прошлому році я обрізала ці цвітоноси, і вона мені здалась дуже схожа на Гармонію. Ну, побачимо на слідуючий рік. Я її посадила, взяла з неї вуса молоденькі і посадила її окремо від Гармонії. Подивимось, чи така вона, чи не така. І в мене були замовлення на неї, я нікому її не відправляла, бо я не знаю в її сорт, ну, не впевнена в її сортності. Тому що ця людина, яка мені вислала саджанці із Гармонії, Віварої і Мурану, у мене до неї питань немає, а от Еверлі не знаю. І вона мені ще вислала Сан-Андрес, але це не Сан-Андрес. Там була просто пересорт, був взагалі пересорт. Там два кущика тільки зацвіло у мене другий раз осінню. І був там підмішаний ще пару кущиків хонея, і остальна була вся, здається, мені Клері. Ну, я на 100% не впевнена, лист такий, все таке, але ж я ягоду не бачила. Тому не впевнена, що це то навіть Клері. Ну, я її не вирубала, так і залишила. На слідуючий рік весною не буду убирати там цвітоноси, подивимось, що це за ягідка. Хоней, звісно, я убрала, вирубала, щоб не мішати, не змішувати сорти.
Так, і у мене ще насчёт Пегасу я сказала, так? Сказала, що є такий Пегас. Ну, я в ньому не впевнена. І ще в мене Молінг Століття, я її ще просто не бачила ягідку. Я, ну як, я то бачила ягідку, я залишила пару кущиків, ну, на сигналочку, але її садила навесні і вже пізно навесні копану, тому розумієте, що вона поки переболіла, поки це ягідка зовсім не така була, як должна бути. Але бачу, що кущі такі мощні, огромні, то я думаю, що на слідуючий рік побачимо, що там буде. У мене там є два рядочки, то, можливо, трішки буде і розсади на літо, на осінь. Так що отак, такі сорти в мене будуть. Ну, я думаю, не буду розповідати, які на смак, які в мене є вже на цю тему відео. І ті, що нові сорти, я не можу їх характеризувати, тому що я должна побачити, які вони, продегустувати вместе з вами, то я думаю, будемо бачити навесні. Навесні, влітку. Пізні сорти то будуть літом, і реми теж будуть літом. Реми я буду розганяти кущі, щоб вони поділилися, потім запускати на ягідку. Ну, можливо, там якийсь один кущик залишу для сигналочки, щоб можна було попробувати, яка ягідка, і удостовіритися в сортності цього сорту. Бо із тим розрахунком, що скільки мене обдурювали, то, звісно, треба зразу перевіряти, а потім вже продавати людям той чи інший сорт. Тому ось так. Ну, всім миру, добра, будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна. Завтра зроблю більш об'ємне відео, а сьогодні в мене відпочинок. Так що до побачення, всього найкращого.